Цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», К Н двадцять три та випустив тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил З С У, в результаті протиповітряного бою збито тридцять ворожих Б П Л А у Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Окупанти завдали ракетний удар по об'єктам інфраструктури у місті Суми. За даними місцевої влади, поранень зазнала одна людина. Пошкоджено лінію електромережі, газопровід, лікарню та кілька автомобілів. Без електро- та газопостачання залишилася частина населення міста. Також внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура у місті Бахмач Чернігівської області. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. МАГАТЕ не змогло встановити причину пожежі на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Відомо, що вчора експерти Міжнародного агентства з атомної енергії відвідали градирні ЗАЕС, щоб оцінити наслідки та визначити причину пожежі, яка сталася там одинадцятого серпня. Там не знайшли ані шин. Раніше з'являлися повідомлення, що окупанти могли підпалити автомобільні шини задля провокації, ані уламків дронів. Підконтрольна окупантам команда ЗАЕС розповідала, що нібито могла бути атака Б П Л А на станцію. Ядерна безпека станції не постраждала, оскільки градирні зараз не працюють. Команда оцінила стійкий запах від вогню та визначила, що за відсутності запаху сірки він наймовірніше спричинений палаючим пластиком. Причину інциденту поки встановити не вдалося. Агентство пообіцяло продовжити аналіз після додаткового огляду та доступу до рівня розподілу водяного сопла та басейну холодної води. Велика Британія не дає Україні дозвіл на використання далекобійних ракет Storm Shadow під час атаки в Курській області, попри тиск президента України Володимира Зеленського. Про це пише британська газета The Daily Telegraph. Позиція Великої Британії не змінилася, сказав представник уряду у коментарі виданню. У Лондоні заявляють, що постачають військову допомогу, аби Україна могла захищатися від незаконних атак Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. Україну накрила дуже сильна магнітна буря. За даними метеорологів, буря червоного рівня з рекордним К-індексом на рівні восьми балів. Такого давно не було. Прогнозується, що магнітна буря буде сильною протягом усієї доби, а вже від завтра піде на спад. Фахівці припускають, що така ситуація сталася через те, що з десятого серпня на сонці було дуже багато спалахів. Тож метеозалежним радять слідкувати за власним здоров'ям.
Україну знову очікує аномальна спека. За інформацією синоптиків, з п'ятнадцятого серпня повертається спека. Температура в деяких регіонах сягатиме сорока трьох градусів. Це через те, що в Україну з Балкан почне заходити тепле повітря африканського походження. До двадцятого серпня циклон пошириться на всю територію України. Пік очікується двадцять першого серпня. Водночас дев'ятнадцятого серпня прогнозують температуру від тридцяти до тридцяти шести градусів, у деяких регіонах від тридцяти восьми до сорока градусів, а двадцятого серпня буде від тридцяти восьми до сорока одного градуса, подекуди прохолодніше від тридцяти до тридцяти семи градусів.